Комунальне об'єднання «Київзеленбуд» – головне підприємство, яке проводить ландшафтні роботи в Києві. З ним пов'язані численні корупційні скандали, які правоохоронцям доводиться розслідувати роками. Як от із закупівлею спеціалізованої техніки, яку «Київзеленбуд» здійснював ще п'ять років тому. Слідчі встановили, що комунальники закупили у західних компаній техніку через низку фірм-посередників, завдяки яким вдалося розкрасти сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Ну, коротше, в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки «Київзеленбуд» закуповував спеціалізовану техніку, всякі газонокосарки, дорожні пилососи та інше. Багатомільйонні договори воно уклало з трьома українськими компаніями. Цікаве почалось вже після того, як «Київзеленбуд» отримав техніку та перевів кошти. Комунальники заключили з цими ж компаніями додаткові договори, в яких вони домовились збільшити вартість цієї ж техніки. З якого біса збільшити? Кажуть, що причиною було підвищення курсу євро, а також підвищення вартості продукції. Загалом не дивно, що фігуранти так легко домовились про доплату, адже засновником однієї з цих фірм є дехто Анатолій Халєєв, який в свій час був радником гендиректора «Київзеленбуду». І фактично він має відношення до двох інших фірм. А також він є одним із партнерів сина покійного Геннадія Кернеса. Але не думайте, що схема «Київзеленбуду» закінчується на підвищенні вартості. Ні. Слідчі з'ясували, що ті три українські компанії, які постачали «Київзеленбуду» обладнання, в свою чергу підписали договори на придбання такої ж техніки у двох чеських та одного італійського посередника. Коротше, купили в Європі і перепродали столичним комунальникам. Але насправді закуповували при цьому не в цих посередників, а напряму у західних виробників. Тобто італійські та два чеських посередники насправді реальної участі не брали, а тому договори слідчі вважають фіктивними. Іншими словами, «Київзеленбуд» при закупівлі обладнання скористався послугами українських та італійських посередників, роль яких є сумнівною. Так, НАБУ повідомляло, що завдяки такій схемі комунальникам вдалося привласнити сто п'ятнадцять мільйонів гривень. І що цікавіше, з цих грошей майже півмільйона євро, ймовірно, перевели італійській фірмі. І за ці гроші вже іншою італійською компанією було побудовано сімнадцять будівель в місті Верона. Відповідальним за це переведення коштів в Італію є один з обвинувачуваних, а самі італійці, як виявилось, навіть не знали, що беруть участь в українських корупційних схемах. Кого ж вважають винним в цих маніпуляціях? Обвинувачення отримав безпосередньо тогочасний гендиректор «Київзеленбуду» Михайло Наконечний. Отримала і його наступниця на посаді Наталія Білоусова. До речі, повідомляється, що стрімкому кар'єрному росту Наталі сприяв саме вище згаданий Анатолій Халєєв, який теж є обвинувачуваним. Начальник управління екології та природних ресурсів ка ем де а Андрій Мальований також отримав обвинувачення в скоєнні злочину. Саме цьому департаменту і підпорядковується «Київзеленбуд». Загалом обвинувачення отримало з десяток фігурантів, більшість з яких пов'язані саме з комунальним об'єднанням. Інкримінують їм цілий букет статей Кримінального кодексу, як от заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем, відмивання доходів та інші.
З них найбільш сурове покарання передбачає позбавлення волі до дванадцяти років. Але наше з вами свято справедливості на цій ноті обривається, адже ймовірно, що деякі з фігурантів справи можуть відтермінувати свою відповідальність або й зовсім її уникнути. Наприклад, проти одного з фігурантів зупинили провадження через те, що він проходить службу в З С У. Суд не називає його ім'я, лише зазначає, що це старший лейтенант. Можемо припустити, що цією особою є Михайло Наконечний, екс-директор «Київзеленбуду», адже в ЗМІ його якраз титрували лейтенантом. Хоча ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році він балотувався в Київраду від проросійської партії О П З Ж. А ще одна фігурантка справи просто змилася в Румунію, і Вищий антикорупційний суд оголосив її в міжнародний розшук. За інформацією ЗМІ, йдеться про іншого гендиректора «Київзеленбуду» Наталю Білоусову. До речі, цікаво, що правоохоронці буквально передбачили такий хід подій, але слідчі трошки помилились. Вони думали, що фігурантка втече в Росію або в тимчасово окупований Донецьк або Луганськ, адже за інформацією слідства, протягом трьох років вона перетнула кордон з Росією п'ятнадцять разів. Бажаємо суду та слідчим таки довести цю справу до кінця та покарати винних.